Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовний текст на щастя, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. двадцять дев'ятого січня за новим церковним календарем згадують святого Лаврентія Києво-Печерського. У народі Лаврентіїв день, який за старих часів вважали жіночим. Свято двадцять дев'ятого січня за старим стилем поклоніння чесним веригалам апостола Петра. У народному календарі двадцять дев'ятого січня свято Лаврентіїв день. У народі кажуть, Лаврентіїв день то січнем, то березнем потягне і теплом приголубить, і морозом віддубасить. Традиції й прикмети в свято святителя Лаврентія. Серед віруючих День Лаврентія користується бісівською славою. У цю ніч відьми прилітають на людський двір з поганими намірами – отруїти урожай, навести на господаря будинку порчу, нашкодити худобі. Відунки робили на занесеній снігом траві заломи. За старих часів говорили, що в цей день чаклунки виходять зі своїх будинків і йдуть по полях і городах, щоб покрити рослини і землю цвіллю. Тоді не буде врожаю і народ голодуватиме. Чаклунки дістають пучок трави з-під снігу особливим чином, її загортають та пригинають до землі. Поряд заколупували щіпку цукру чи солі. Вважалося, що людина ненароком зірвала таку траву, незабаром занедужає. Ще заломи робили із сухої трави в полі, з'ївши хліб, зерно, для якого зійшло недалеко від залому, теж можна постраждати. Жителі сіл по чотирьох сторонах світу двору встромляли сухий чортополох, захищаючи себе від нечисті. Були й інші прикмети. За якістю пічного диму прогнозували погоду на найближчі дні, а по шуму дерев – силу вітру. У Лаврентіїв день заведено молитися за здоров'я близьких. Сни, які прийшли в ніч на православне свято, вважаються віщими. Подейкували, немовлята, що народилися в день святителя Лаврентія, тендітні візуально, але міцні духом, зовсім як єпископ. Замовний текст на щастя. Починаючи від сьогодні, візьміть собі за правило щоранку читати такий замовний текст. Коли прокинетесь, вийдіть на вулицю або балкон, подивіться на сонце, прикладіть ліву долоню до грудей і скажіть: День новий починаю, щастя собі у всьому бажаю, воно всюди поруч зі мною, а біди біжать від мене стороною. Поруч зі мною везіння ходить, як захочу, так тому й бути. Обряд на щастя.
Наберіть вранці чистої води в таз. Поставте його в центр столу, навколо трикутником запаліть три церковні свічки. Тричі скажіть замовні слова. У своє життя я залучаю везіння, успіх і щастя. Вода, прошу тебе, жени геть від мене всі негоди. Тепер станьте в ванну і вилийте на себе воду з тазика. Рушником не обтирайтесь, нехай краплі висохнуть природним шляхом. Що не можна робити двадцять дев'ятого січня? Лаятися, особливо з чоловіком, а також лаяти дітей – головна заборона цього дня. Відмовляти в допомозі, бажати зла, впадати у відчай. Не можна в цей день лаятися матом, інакше залучите в будинок відьом і чортів. Нічого не піднімайте з землі, на речах може бути псування. Не бажано хворіти в цей день. Така хвороба затягнеться надовго і буде важкою, тому не варто занадто легко одягатися і нехтувати шапкою. За народними прикметами цього дня не варто щонебудь різати, рубати, пиляти, колоти. Можна поранитись, навіть хліб радять не різати, а ламати. Жінкам у Лаврентіїв день не слід виконувати важку роботу і займатися рукоділлям. Вважається, що тоді вони можуть втратити жіночу привабливість. Щоб не обідні цього дня не можна позичати гроші або давати в борг. Існує повір'я, хто цього дня візьме в борг хоча б п'ять копійок, той житиме в боргах і вибратися з них не зможе цілий рік. Що можна робити? У день пам'яті святого Лаврентія добре піти до храму помолитися. До преподобного звертаються з проханнями зберегти здоров'я, просять зцілення від хвороб очей. День вважається жіночим. В народі кажуть, що саме в цей час господиня може привернути в дім щастя і захистити сім'ю від біди. Жінкам належить спекти пироги з капустою і пригостити всіх домашніх на щастя і успіх. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Яків, Роман, Константин, Ігнатій, Лаврентій, Дмитро, Іван. За прикметами цього дня судять про погоду найближчим часом і влітку. Якщо місяць зростає, така погода, як цього дня, буде ще добру половину наступного місяця. А якщо молодик, така погода буде другу половину місяця. Місяць червоний і дерева шумлять у лісі до сильного вітру. Сніг скрипить під ногами, у серпні буде спекотно. Дрова погано розгортаються до відлиги. Іменини за церковним календарем відзначають Яків, Роман, Костянтин, Ігнатій, Лаврентій, Дмитро та Іван.